Перше за 30 років на Дніпропетровщині не вродила жодна культура, кажуть фермери. Нині з полів прибирають соняшник. Якщо раніше вдавалося зібрати по 3 тисячі тонн з гектара, то зараз по 300 кілограмів. Про збитки їх відшкодування та умови, в яких працюють аграрії, розкаже Олена Мандалюк. Олександр займається фермерством майже все життя. Має поля на Дніпропетровщині та Херсонщині. У 22-му частина потрапила під окупацію. 6 октября, дивіться, бачите, ми 4 октября вони одійшли. Откуда Новоскресєновка, і аж за аж під Суханова, Сухановську балку там їх позиції були. Ну а 6-го ми вже там були. І таке все таке ось ми тут нашукали. Фермер показує кадри, зроблені на господарстві Херсонщині у перші дні до окупації. Зруйновані анагари та частина техніки, повсюди російські спалення, танки та БТР. А земля всіяна смертоносним залізячим. на одному полі 200 гектарів, Там було близько півтори тисячі тільки противотанкових мін. І ще є одне поле, яке. Ми туди ще не заходили. Попри небезпеку, Олександр продовжив свою справу, згадує, коли працювати буде в нікому, угіддя верпляв сам і не раз натерпляв на вибухонебезпечні предмети. Наїхав на міну сам, положив трактор, там женір. Ну, нічого, нормально, живий. Є. На даний момент до сих пор зір не вистановлю. На Херсонщині в Олександра 3,5 тисячі гектарів землі, на Криворіжжі майже 2 тисячі. Нині тут збирають соняшник. Сергій Комбайнер із Херсонщини. Чоловікові теж довелося пережити окупацію. Землі і на Херсонській області там рядом Дучани, і ми там працюємо, то, то там, да, там, бувало, і снаряди ж на полі, і, і дрони, і танки розбиті. Все це на полі. То так працюємо. Щойно українські землі звільнили від окупантів. Сергій сів за технікою, і почав працювати. Продовжує обробляти землі як на рідній Херсонщині, так і в сусідній Діпрокторській області. Зараз прибирає поля на Криворіжжя по 50 гектарів на день. Сояшник немає. Його цей рік, що він там раніше косили по три тони, а зараз по 200-300 кілограм з гектара. То це я думаю. Нема нічого, солярку тільки впала. Головна серед причин не вражаю засуха, пояснює фермер. Збитки величезні. 2007 рік такий був тяжкий. 2013 рік був. 2004 рік це зими пропали, бо задихнулися. Там дуже багато снігу було, потім бистротає почав, потім ночі замерзали і так. Ну було в нашому регіоні. Ну щоб отакого, це. Ще не, не на Криворіжжі аграрії вже зібрали майже 7 тисяч тонн сонячнику з 30 тисяч гектарів, хоча торік показники були набагато більші майже 170 тисяч тонн із понад сотні тисяч гектарів. Ми проводили не одну нараду і провели ТПНС щодо е, засу, посушливої цієї ситуації. Вони на місцях у громадах створюють комісії, і будемо звертатися щодо можливого е, відшкодування збитків. Відкудування районна чи це на рівні держави на рівні держави не вражають цього року всіх культур говорять в цьому рук не опускають, чекають душів і вже незабаром сіятимуть озимі з Дніпропетровської області. Олена Делюк Ярослав Засоба подробиться телеканал Інтер, інтермарафон Єдині новини.